Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал Лісові гостинці. І оскільки гостинці наші з лісу, продовжуємо використовувати лісові дикороси на нашій кухні. І сьогодні готую простий, смачний і, звичайно, корисний салатик з лісовою зеленню. Використовую пшеничку лісову, це дуже смачна зелень, вона досить соковита і поживна. Я вже показувала вам коротке відео, як виглядає ця зелень у лісі. Довільно нарізаю, також сюди додаю зелену цибульку і петрушечку, це вже з мого города, з грядочки. Нарізайте, як вам подобається, я досить ось так дрібно. Ну і як без моєї улюбленої лісової сниті. Стараюсь додавати її майже до усіх своїх салатиків. Ось таких декілька стеблинок молоденької зірвала і нарізаю, додаю. Тепер редисочка. У цей салат зазвичай нарізаю її такими мілкими полосочками, тобто соломкою. Ось так. Але можна і кружечками, напівкружечками, то, напевно, не має ніякого значення. Але ми звикли ось такою соломкою. Все, додаю все сюди. Так нарізала усю редиску. Тепер поріжу яєчка досить мілким кубиком. Ось так всі нарізаю, всі сюди до салатику додаю. Ось всі порізала, а одне ось так розрізала на 8 частин, щоб потім прикрасити салатик. Тепер заправочка. У мене тут 2 столові ложки сметани, 1 ложечка майонезу, соєвий соус десь теж 2 столові ложки і половина чайної ложечки гірчиці. Тепер гарно це все перемішую та буду заправляти свій салатик. За бажанням можете підсолити, звичайно. Ось такий соус вийшов. Заправляю салат. Підписуйтесь до нас, друзі, ставте вподобаєчки, нам буде це дуже приємно. Ось, як бачите, я підсолила ще трішки. Ще раз перемішала і викладаю на тарілочку, в якій буду подавати. А зверху прикрашаю ще ось тими більшими шматочками яєчка. І ось такий смачний, поживний салатик, досить бюджетний у нас вийшов. Натхнення вам на кухні, друзі, міцного здоров'я і до зустрічі!